Щойно записував короткий рілс про егоїзм. І почав його з того, що хотів йому сказати дякую за велику кількість результатів досягнень в моєму житті, але так само він має протилежну сторону. І навіть в цій ситуації, переглядаючи це відео, я думаю, блін, наскільки він все-таки жук-паразит, да? Що він навіть тут пробрався і приписав якісь досягнення в моєму житті, типу, якби мені. В той час, коли я свідомо, аналізуючи всі події в моєму житті, можу впевнено сказати, що вплив, да, на любі обставини свого життя я маю в розмірі максимум 10%. І це то при гарному вітрі, як кажуть, який дує в мої паруса вітрила. <laughs> А в всіх остальних випадках вплив на якісь певні обставини, досягнення і бла-бла-бла тільки завдяки зовнішнім якимось певним факторам. І це факт. Я говорю зараз про своє життя. Можливо, в вашому житті ви прям там контролюєте 50% всього, що відбувається в вашому житті. Ви прям йдете і знаєте, що точно чувак, який сидить чорний в тій машині, обкурений, оббуханий, зараз не дістане пістолет і не почне в мене стріляти, бо у вас є контроль над цією ситуацією. У вас є контроль над ситуацією того, що ви зможете своєму сердечку в будь-який момент сказати: так, бийся зараз в пульсі 96 в секунду, а зараз давай понижимо пульс. Або, наприклад, раковим клітинам всередині вашого організму сказати: так, хлопці, зупиночка, цей рік ми віддихаємо, зайдемо в організм наступний рік. Ой, блін, які все-таки люди ще дурні. Але нічого, прийде час, покоління зміниться і зрозуміє, що паразити, паразити.